Якщо ти хороший хлопець і це не працює, ось правда, яку тобі потрібно почути. Хороші хлопці часто неправильно розуміють деякі речі. Вони плутають встановлення меж із грубістю. Вони плутають доброту із тим, щоб бути зручним для всіх. Вони плутають перевірку на міцність із неповагою. Вони плутають забезпечення із купівлею прихильності. Вони плутають бути хорошим партнером із постійною поступливістю. Вони плутають конфлікт із кінцем стосунків. Вони плутають любов із залежністю. Вони плутають "вона не в настрої" із втратою інтересу. Вони плутають залишитися і старатися ще більше із тим, що іноді правильне рішення піти. Бути добрим – це чудово. Але якщо твоя доброта ґрунтується на страху встановлювати межі, висловлювати свої бажання чи відстоювати себе, це не доброта, а самознищення.